Молитва сироти. Боже великого милосердя і подателю всякого блага, до Тебе, як до єдиного утішителя, засмучених і залишених, прибігаю в моєму сирітстві та гіркими сльозами молю Тебе, не забудь про мене, бідного, бідну сироту, за незбагненними постановами Твоєї премудрості, лишив, лишила мене назавжди мій тато, моя мама, і я зостався, зосталася на світі без щирої опіки й охорони. Нехай буде воля Твоя свята, у покорі кличу до Тебе і благаю Тебе, Отче Небесний, візьми мене під свою опіку, дай мені в серці любов до доброго й огиду до всякого гріха. Тобі, предобрий Отче, вручаю долю цілого мого життя і молю Тебе, зміцнюй мене у вірі, надії та любові до Тебе, єдиного мого добра. Допоможи мені своєю ласкою жити в християнських чеснотах і заслужити на щасливу вічність. У моєму сирітстві укріплюй мене завжди терпеливістю в тяжкому горі, в нестатках і потребах, зворуши серця моїх свояків та ближніх до милосердя. Нехай подадуть мені поміч в моєму сирітстві. Благослови усіх моїх опікунів, що люблять мене, добро мені чинять і осолоджують моє сирітське життя. Нагороди їх земними і небесними Твоїми дарами, а покійному батькові, матері, прости їх провини, подай йому їй вічний спокій. Амінь.